Усім доброго дня! Зараз я хочу вам показати квіточку. Я взимку вам показувала чудо-квітка, да? Чудо-цвіток. От, гляньте, який бутон тільки починає розквітати, блідно-блідно-рожевий. Це гібридний сорт, який величезний бутон. Навіть в порівнянні, дивіться, ось о бутон махрової малинової, от в порівнянні з оцим, який величезний, да? Цей великий, а той, хоча квітка теж не маленька оцього гібіскусу, але в бутоні подивимося, яка буде квітка влітку. Тобто взимку в нас була велика, гарна така, ну, будемо казати, насичено блідна рожева. Ну, а зараз подивимося, можливо, вона буде темна. Ну, і також я хочу вам показати один сорт персикового гібіскусу. Дивіться, в порівнянні з іншим сортом, фото я вам зараз накладу, от він має більше вираженого жовтого кольору, хоча сорт нібито однаковий. І навіть вони поряд цвіли, ось два персикові, от в одному місці вони стоять. І один, бачите, навіть в бутоні він уже більш помаранчевий. А цей, ну, я так вважаю, що потрібно його внести в колір жовтого сорту. Ну, а також тут Каліопе чи Капітоліо оранжево. Отакий насичений колір. Хоча, ви знаєте, на відео вони більше насичені, а так в житті трішки вони блідніші. Ну, все одно гарні. От, от я вам хотіла показати оцей жовтий сорт. І ось ця квіточка розквітне, хоча в мене є відео, де вона вже цвіте, оцей сорт теж персиковий. І хотіла показати оцей чудо-квіточку. Далі будемо дивитися, і коли вона вже розквітне. Сьогодні другий день від того, як я знімала першу частину, щоб показати вам, якої з як величини був бутон. Ой, квіточки цієї.
Назву гібіскусу я вам в описі надам. Значить, дивіться, ну воно світла багато і сонце відбиває, тому ви бачите, нібито білі такі бліки, а по факту він насичено рожевий. Взимку він був трішки такий світлуватий, але він був набагато більший взимку, чим зараз. Ну, зараз він теж не маленький, просто він круглий, круглий такий от, пишний весь, такий, ну, дуже буду казати, гарний. І в оцій квіточці нібито знаходиться п'ять квіточок. Дивіться, ось одна квіточка, бачите? Ось друга квіточка, третя, четверта, п'ята. Дуже гарно складається квітка із декількох квіточок. Ну, а серединка отака, бачите, як махровенька. Тут я всерединки не бачу. Пестика, тичиночок. От. Отак от гарно виглядає цей сорт. Ну і подивимося, скільки триватиме його цвітіння, один день чи два дні, тому що персиковий він тривав майже три дні. І от лише на сьогодні не персиковий, як я вам казала, що я його визначу жовтим насиченим. Ну, такий він вже в стані такої зів'ялості. І такі гарнюні. Ну, ось що я вам хотіла показати, саме ці сорти. Ви бачите, як складений цей, ця квіточка. І пелюстки такі жорсткі, не м'які. У цьому, у персиковому жовтому, вони такі м'якенькі, а у цьому дуже-дуже такі жорсткі пелюсточки. Ну, от така квіточка. Ну все, на все добре. До побачення. Слава Україні!